Ми відчуваємо стрес, коли мозок нас до чогось готує. Готує до ранкового підйому, до презентації, до поїздки на роботу. Стрес – це природна реакція організму людини на виклики. У цей момент виділяються гормони, які активізують тіло та допомагають йому впоратися із загрозою, а потім відновитися. Мозок вивільняє певну кількість енергії, щоб підвищити пильність і забезпечити правильну реакцію на навколишнє середовище. Кортизол, який часто вважається шкідливим гормоном стресу, насправді швидко забезпечує організм енергією у формі глюкози, що потрапляє у кров. Легені та серце починають працювати інтенсивніше, щоб доставити кисень та цукор до ключових м'язів і мозку. Потім адреналін і кортизол допомагають м'язам максимально ефективно використовувати цю енергію. Ваше тіло працює на піку можливостей, готуючи вас до будь-яких викликів. Відчуття загострюються, а мозок обробляє інформацію швидше. Однак, якщо цей механізм працює безперервно, без належного відновлення, то гормони, які мали підтримати наше тіло, навпаки, йому шкодять. Коли система гіпоталамуса ще розвивається, сильні стресові ситуації у 5-15 років можуть залишити глибокий слід. Ці травми діють як бомби уповільненої дії, які обов'язково проявлять себе у дорослому житті. Одна із багатьох історій, яка схожа одна на одну. У 20 Анастасія була яскравою молодою жінкою, у якої попереду прекрасне життя. Ви ніколи не дізналися, що її трясе непомітно глибоко на клітинному рівні, або що коли їй буде близько 45, в неї буде діагностовано раннє захворювання серця. Дослідження показали, що ранній стрес негативно впливає на розвиток мозку та імунної системи. Ранній стрес може змінювати активність генів через епігенетичні модифікації, які є наслідком як позитивних, так і негативних умов навколишнього середовища. Ці зміни часто відбуваються через метилювання генів, що заважає правильному вираженню генетичної інформації. Дослідники виявили, що тривалий хронічний стрес в дитинстві призводить до постійної активації стресової системи, що може викликати довготривалі проблеми зі здоров'ям. Наприклад, епігенетичні зміни в генах, відповідальних за регуляцію стресу, можуть перешкоджати відновленню організму після стресу. Це створює ризики для розвитку серйозних захворювань, таких як серцево-судинні хвороби, автоімунні розлади та рак, що може проявитися навіть у зрілому віці. Дослідження також показали, що у дітей, які пережили травму, є значні епігенетичні відмінності в геномі порівняно з дітьми, що виховувались у сприятливих умовах. Це впливає на те, як вони реагують на стресові фактори протягом життя, що часто призводить до підвищеної чутливості до стресу і затримки повернення до нормального стану. Протягом років різниця між коротким та тривалим Періодом відновлення кортизолу у різних людей утворює суттєву відмінність, що впливає на життя. І ця відмінність у кількості годин, які ми проводимо, маринуючись у своїх власних запальних гормонах стресу. І згодом це може сильно спотворити життя. Дослідження показують, що наше сприйняття стресу визначає, як ми поводимося під тиском. Якщо людина перестане бачити в ньому проблему і почне сприймати його як корисний ресурс, вона зможе спрямувати менше енергії на пригнічення своїх емоцій і більше концентруватись на досягненні мети. У результаті вона буде менше хвилюватись через стрес, стане більш впевненою і продуктивною. Ця зміна в мисленні створює тонку різницю між незалежно від хвилювання зроби все, на що здатен, та використовуючи енергію стресу, зроби все, на що здатен. Є навіть докази, що цей підхід допомагає менше стресу нас виснажувати. Зосереджуючи всі зусилля на зниження стресу перед важливою подією, ми лише посилюємо хибне уявлення про те, що стрес – це проблема, яку треба вирішити за будь-яку ціну. Але коли стрес дає про себе знати, варто прийняти його і використовувати як інструмент, який допомагає залишитися сконцентрованим, енергійним та продуктивним. Звісно, використання щоденника теж допомагає краще підготуватися до викликів та покращити відновлення. Ми створені діяти під тиском, і саме цей тиск часто стимулює нас до кращих результатів. Постійно нагадуючи собі про це, ми змінюємо ставлення до стресу, який раніше сприймали як проблему. Насправді, за даними досліджень, навіть просте переконання, що людина краще працює в стресових умовах, підвищує її ефективність на 33%.